Доброго дня, шановні колеги, партнери, представники галузі. Радий всіх вас вітати черговий раз в цьому залі і хочу сказати наступне. В умовах постійних змін і стабільності стає очевидно необхідна адаптація компаній до нових реалій через реформування структури управління і впровадження стійких корпоративних змін. дві тисячі двадцять другий рік – військове вторгнення. Він став шоком для всієї нафтогазової галузі. На початку повномасштабної війни уряд, як і приватні компанії, стикнулися з надзвичайними проблемами, такими як руйнування інфраструктури, логістичні проблеми, питання безпеки е- та збереження працівників. У відповідь на ці виклики державні та приватні компанії були змушені швидко реагувати. Приватні компанії вживали заходів для евакуації та захисту працівників, організовували ланцюги постачання та перенаправляли видобуток на більш безпечні території. Державні разом з урядом сфокусувалися на забезпеченні стабільного постачання енергоресурсів та мінімізації витрат. дві тисячі двадцять третій рік. Відновлення та пошук нових стратегій. Рік відзначився стабілізацією певних секторів нафтогазового ринку, а також активізацією відновлювальних робіт. Державні компанії почали організовувати стратегії відновлення видобутку на безпечних територіях, приватні, в свою чергу, працювали над диверсифікацією видобутку та розширенням операцій в менш небезпечних безпечних регіонах країни. Важливо зазначити, що обидві сторони сфокусувалися на пошуку шляхів збільшення ефективності за рахунок інноваційних технологій, впровадження нових методів управління ризиком. дві тисячі двадцять четвертий рік. Стратегічне планування майбутнього. На цьому етапі перед нами стоїть новий виклик – забезпечення стійкого ефективного розвитку компаній в умовах тривалої війни. Ми спостерігаємо підвищення попиту на внутрішню ринку нафти і газу, посилення ролі держави в регулюванні стратегічних секторів енергетики, зростання інтересу до екологічно чистих і стійких енергетичних рішень. Нинішня ситуація вимагає переосмислення нашої корпоративної структури та стратегічних пріоритетів. Для забезпечення довготривалої стійкості і ефективності в умовах війни наша стратегія повинна базуватися на наступних ключових елементах: реорганізація структури управління, інноваційні технології та цифрова трансформація, фінансова стійкість та диверсифікація джерел доходу, стратегічні партнерства та міжнародна співпраця, людський капітал та соціальна відповідальність. Отже, Наша корпоративна стратегія має бути орієнтована на гнучкість, інновації та партнерство. Лише через впровадження стійких змін у структурі управління, інвестування в нові технології та підтримку людського капіталу ми зможемо успішно адаптуватись до нових реалій та забезпечити стійкий розвиток компанії в майбутньому. Дякую за увагу.